Вітаю! Я Інна Шварц, автоінструкторка, працюю на Троєщині в Києві в автошколі «Карат». Сьогодні хочу розповісти, як паркуватися перпендикулярно заднім ходом між двох машин. Тобто ще називають таку парковку в гараж. Я думаю, ви чули. Буває два види парковки. Під сорок п'ять градусів приблизно, під дев'яносто градусів. Коли ви приїхали до торгівельного центру і бачите абсолютно пусту парковку і немає машини, під яку ви можете запаркуватися, ви можете скористатись прийомом під дев'яносто градусів. Зараз я вам це все покажу. І в даний момент ми орієнтуємось на розмітку. Бічний інтервал півтора-два метри саме від краю розмітки нашого паркувального місця. Вмикаємо показчик, в даний момент правий, і знаходимо собі місце. Ось, наприклад, ви обрали місце, проїжджаєте через одне так, щоб ваша стоечка стала по центру цього місця. Вмикаєте задній хід, викручуєте повністю кермо праворуч і, контролюючи дзеркала, потихеньку в'їжджаєте в паркувальне місце. Контролюєте розмітку ліво, право, ліво, право. Побачили, що машинка стала паралельна розмітці, вирівняли кермо, увімкніть показчик, поки ви не завершили маневр, у вас має горіти показчик, бути ви увімкнений. Перпендикулярна парковка під дев'яносто градусів, тобто заїзд в гараж. Бачимо вільне місце, рухаємось з бічним інтервалом півтора-два метри. Наприклад, хочемо ми ось це місце. Нам треба проїхати через одне і стати по центру, стоїчкою, по центру ось цього місця, тобто по центру жовтого автомобіля. Після того вмикаємо задній хід, викручуємо кермо праворуч, також контролюємо, що в нас горить правий показчик повороту. І за один маневр заїжджаємо у наше паркувальне місце, допоки наша машинка не стане паралельно лініям розмітки. Зупинились, вирівняли колеса, щоб вони були прямі, і заїжджаємо в наше паркувальне місце. Нагадаю, показчик має бути включений до моменту, поки ви не завершили свій маневр.
Дуже часто на парковках дуже все зайняте і десь знаходити місце між двох машин. І більшість водіїв в цьому випадку користуються парковкою під кутом сорок п'ять градусів, навіть не усвідомлюючи цього. Зараз я вам якраз це розкажу і покажу, на що орієнтуватися. Їдемо по парковці, бачимо вільне місце. Ось між сірим і чорним автомобілем. Під'їжджаємо до чорного авто, тобто авто, яке стоїть попереду. Так, зупиняємося, щоб наше бокове праве дзеркало фактично проїхало його фару. Тобто в цій парковці приймає участь наше праве бокове дзеркало, а також фара попереду стоящого авто, тобто цього чорного автомобіля. Під'їхали, зупинились біля фари, тобто так, щоб фару проїхати. Включаємо лівий показчик, викручуємо кермо ліворуч і на першій передачі рухаємось вперед до того моменту, поки в нас в правому ж цьому дзеркалі не з'явиться краєчок цієї чорної фари. Буквально краєчок. І зупиняємося. Після цього вмикаємо правий показчик, викручуємо кермо праворуч і рухаємось назад вправо, потихеньку, контролюючи в дзеркало, як корпус нашого автомобіля проїжджає цю фару чорного авто, так, бік. Їдемо, об'їжджаючи фару. Так. Також контролюємо в ліве дзеркало, як проходить у нас машина поруч з сірим автомобілем. Там проходимо. Заїжджаємо в наше паркувальне місце. Так. Угу. До того моменту, поки машина не стане паралельно обидвом машин. Як тільки машинка стала паралельна і сірому, і чорному, зупиняємося, викручуємо кермо, щоб вирівняти колеса. Також дублюємо показчик, бо він має горіти до тих пір, поки ви не завершили маневр. І заїжджаємо у паркувальне місце. Все, ви припаркувалися. Парковка в гараж або перпендикулярна парковка під сорок п'ять градусів. Бачимо вільне місце, куди ми запланували запаркуватися. Під'їжджаємо з бічним інтервалом в один метр з правим показчиком повороту до жовтого автомобіля. Так.
Зупиняємось так, щоб наше дзеркало фактично проїхало фару, першу фару жовтого авто. Тобто, якщо ми проведемо лінію, це буде отак. Від дзеркала до фари. Після того ми вмикаємо лівий показчик повороту, викручуємо кермо ліворуч і рухаємось вперед ліворуч до тих пір, поки в цьому ж дзеркалі ми не побачимо краєчок оцієї фари, тобто початок жовтого автомобіля, буквально краєчок. Далі ми викручуємо кермо праворуч, вмикаємо задній хід, також вмикаємо правий показчик повороту і рухаємось потихеньку назад, контролюючи в бокові дзеркала, як проходить ваша машина між жовтим автомобілем, а також між червоним автомобілем. І рухаємось до тих пір, поки машинка не стане паралельно цим двом автомобілям. Після того викручуємо кермо так, щоб колеса в нас були рівні. Також не забувайте знову вмикати показчик, поки ви не запаркувались, у вас має горіти показчик. І заїжджаємо у паркувальне місце на рівних колесах. До тих пір, поки ви можете подивитися в дзеркало, щоб ця лінія не опустилась нижче вашого заднього колеса на половину, не нижче половини. До речі, якщо ви не розрахували бічний інтервал або зупинились трошки запізно і почали вже рух назад, і бачите, що місця тут досить мало з правої сторони, не поспішайте їхати вперед. Вирівняйте колеса, проїдьте невеличку відстань на прямих колесах, а потім знову закрутіть праворуч. І ви скоригуєте своє положення.